Всім привіт! Завітала до нас у гостину Едельвейс під номером п'ять на п'ять відтіночків. Тож, надіюся, що вам до вподоби ось така нова красунька. Нарешті я дочекалася фотозвіту, це перший фотозвіт. І пані Надія Паньків подала її у тих відтіночках, як я малювала. Безмежно я вдячна пані Надії за ось такий чудовий фотозвіт, адже ми тепер можемо подивитися, глянути, яка краса може вийти із п'яти відтінків. Маю надію, що вам до вподоби. Якщо так, замовляйте схемочку, в описі під відео буде вартість вказана схемки. Але якщо вам до вподоби сама готова прикраса і ви маєте бажання її придбати, то обов'язково пишіть пані Надії. В описі під відео також я залишу посилання на її сторіночку. Чекаю від вас коментарі, як вам прикраса, до вподоби чи ні. До нових зустрічей, пока-пока!